Ви і Євгенія Тимошенко отримали право відвідувати Юлію Володимирівну. Чи дійсно це так? І два рази на тиждень для Євгенії. Як вважаєте, це нормально, ненормально?
Ви знаєте, ну, мене дивує дещо інше. Знаєте, коли Служба безпеки робить щось, або влада робить щось, що вона вважає позитивним, вони чомусь про це зразу повідомляють через засоби масової інформації. От я вам скажу, да, я захисник у справі, Євгенія захисник Юлії Володимирівни у іншій справі. Чому мене пустили постійно, а її пустили на 2 дні? Це перше питання. Питання друге. Чому я про це дізнаюсь із засобів масової інформації, а не від слідчого СБУ? Я про це не знаю. Я не отримав іще дозволу, тому мені важко говорити про те, чи правдива ця інформація, чи неправдива. Я єдине, що можу сказати, що між повідомленням в ЗМІ і фактичним документом відстань дуже великої дистанції. І що ми отримаємо сьогодні на руки, якщо отримаємо, я не знаю. Але мене дивує це, от таке, знаєте, коли зробили щось нормальне, а чого вони замовчують розслідування щодо оцієї зйомки незаконної, яка відбувалася в приміщенні? А чого вони замовчують, що зараз щодо Тимошенка застосовується 24-годинне відеоспостереження? Що ж вони не публікують переліки людей, які це роблять? Не заявляють про це на весь світ? Тому, насправді, от я ще раз підкреслюю, ця заява, вона, звичайно ж, для нас позитивна, бо ми отримуємо можливість, принаймні, відвідувати Юлію Володимирівну, слава Богу, на сьомий день її перебування. От. Але навіть в цій ситуації вони порушили закон.
А що вам відомо про умови утримання Юлії Володимирівни?
Умови, як зазначив керівник Харківської і Качанівської колонії, стандартні для цієї колонії.
А ті фотографії, які пенітенціарна служба розмістила, вони відповідають дійсності?
Ви знаєте, от я ще раз хочу відповісти на ваше питання. Не підміняйте тезу в дискусії. От я тільки що 5 хвилин говорив про те, що вас зараз вводять в блуд, пробачте за таке слово, щоб ви обговорювали, на якій постілі спить Тимошенко, куди вона ходить, чи є у неї там щось в камері, чи ні. Це не грає ніякої ролі. Вона не обирає собі приміщення, де вона знаходиться в тюрмі. Не вона обирає. Так само, як не вона обирала спосіб її етапування з Києва до Харкова. Це пенітенціарна служба розказує, що Тимошенко розвертає якісь автозаки. Ну це для ідіотів, пробачте, теза. Для ідіотів. Тому я підкреслюю ще раз. Питання абсолютно в іншому. Людина незаконно протягом півроку перебуває в тюрмі ні за що. Вона отримала 7 років ні за що. І яка різниця, де вона зараз сидить і в яких умовах? Це не грає жодної ролі.